Помер Петро Порошенко. Помер як щось людяне, давно, лишився як політична скотина і намагається всілякими способами воскресити свій політичний труп, тому час від часу напускає своїх платних пуделів, щоб ті нападали на українців. Тому що страх втратити те, що він незаконно у української нації нарабував, як і всі інші учасники мафіозно-олігархічної системи, великий. І тому ці пуделі так само нападають на українців, бо розуміють, що якщо їхні боси будуть ув'язнені з конфіскацією і з націоналізацією, то вони не матимуть кому служити. Вітаю, брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Перед тим, як показати вам одне цікаве відео, яке мені надіслали підписники, я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви пишете свої коментарі, поширюєте мої відео. Найголовніше, що ми з вами чуємо одні одних. Я прошу це відео поширювати, бо вважаю, що люди повинні бачити оцей треш і дати свою оцінку. То хто ж такий Роман Реведжук? Розповідає Тарасик Чорновіл, котрий, зрадивши пам'ять батька, пішов служити спочатку московській прислузі партії регіонів у особі Януковича, а тепер служить одному з співзасновників партії регіонів Петру Порошенку, у котрого, як я вже сказав, агонія. І так послухаємо, що ж говорить цей Тарасик Чорновіл, а епізодично я буду десь вам показувати, де брехня, бо тут в цьому відео брехня на брехні і брехнею поганяє у маніпуляціях лише, щоби обливати брудом мене, передусім як українця. І це, в принципі, відбувається з його рота, як мені написали підписники, нон-стоп, тому нічого дивного. Отже, слухаємо.
Випадково вискочив у Фейсбуці, там зараз багато всякого <clears throat> лізе в стрічку, такий собі Реведжук Роман. Не знаю, хто він і що, але він поширює відео з виступом Залужного на Г плюс Г від третього нуль другого двадцять другого року, де той говорить, що скупчення московських військ на нашому кордоні є, на кордоні є, а панікувати не потрібно. Цікава ваша думка з цього приводу. Давайте так, що стосується Реведжука. Рідкісний, самозакоханий до клініки авантюрист. От я його знав особисто. Десь він починав ще на сто дванадцятому каналі, я його пригадую, він був раптом тим якимось журналістом, який себе акредитував
З Чорноволом ми познайомилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут він збрехав, що е, я починав щось там на сто дванадцятому каналі, тому що сто дванадцятий канал – це був лише епізодичний, е, моя епізодична взаємодія у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я їздив в окупований Донецьк. Тому що це був один з основних факторів для того, щоб поїхати, зробити роботу і вижити. Найголовніше – виконати присягу на вірність українському народу, отримати ту інформацію злочинів Російської Федерації проти України і повернутися, що, дякувати Богу і моїм вмінням, мені вдалося. Я не думаю, що у Чорновола чи в інших цих порошенківських всіх е, прислужників щось подібне взагалі може бути в, навіть в уяві, бо їхня вся місія – це лити бруд на українців. Нічого своїми руками, руками робити не вміють, а тільки те й можуть, що плескати язиками. Так от я, отримавши акредитацію, опублікував її, яку зараз часто люблять маніпулювати, оці помийні бачки миротворці, там Зайцеви, оці колишні СБУшники брудні, вони щось намагаються людям маніпуляції зробити, а акредитація моя, вона чи не одна, їх багато отримали люди, але моя була першою опублікована для того, щоб українські, українські правоохоронні органи мали можливість проводити процесуальні дії. От. Але сьогодні при владі зе антимайданщики, ті, хто, власне, обслуговували того ж Януковича, молоді регіонали, партія регіонів, їх обслуга, і вони мстяться нам, українцям, і тому я й кажу, ніколи не можна робити різниці між Порошенком чи е, Зеленським, Єрмачками, Бо це все одна обслуга. Їхня місія – це лити бруд на українців. Як тільки на горизонті з'являється українець, котрий говорить про реальні речі і, найголовніше, ідейний, має ідею національну, то його треба обливати брудом і напускають от таких чорноволів. Слухаємо далі.
При правительстві Донецької Народної Республіки. Але в той час було дуже дивно. Він заявив, потім він заявив, що він активно підтримує Порошенка. Так активно підтримував Порошенка, особливо перед виборами там дев'ятнадцятого року, що Порошенко не міг від цього відбитися, тому що наносив дуже багато шкоди.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на один з ефірів Чорновола там визвали, бо хтось не пішов, їх же ж викликали як повій за телефоном, там вони ж на підхватах завжди. І Чорновіл біг за мною під тюбцем і каже: покажіть мені тези, щоб я знав, про що говорити. Ось. Це було, якщо я не помиляюся, чи то лютий місяць, чи то березень місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я вибачився публічно і чи не єдиний політик в Україні, котрий після того, як програє той, кого ти підтримав, а виграють ті, проти кого ти виступав, йде фактично і вибачається за свою політичну підтримку і лишається сам на сам з цією е, системою цього тераріуму, е, бо тому що вся ця порошенківська група, вони приклали максимальну руку для того, щоб знищити початки того, що ми починали. І е, я вибачився, то Чорновіл одним з перших написав мені, що ось він видаляється в мене з друзів, бо, значить, я там сказав погане про Порошенка, що... Хоча я там нічого поганого про Порошенка і не сказав, я лише сказав, що вибачаюся за свою політичну помилку. Порошенко – це моя політична помилка, і я її признав.
Дуже багато провокативних різних заяв, все неймовірно самозакоханий, самовпевнений. Він чомусь був впевнений, що його обов'язково поставлять першу п'ятірку, не десятку, а п'ятірку списку там е, Європейської солідарності, ще там щось. Не сніс себе як щось неймовірне. Створював якісь партії, якісь організації, а суспільна підтримка нульова. От він на одних виборах висувався мажоритарником, набрав, ну, майже трошки більше, ніж Савченко Надія. Та набрала шість голосів, не процентів, а голосів шість. А він за нього проголосував сімнадцять виборців. Не процентів, а сімнадцять виборців на Франківщині, в виборчому окрузі, на його батьківщині, десь там ще там щось, Снятинському, по-моєму, окрузі. Отака історія. Тобто, невдобно в нього якось виявилося з підтримкою людей, але він дуже багато себе розкручував. Самозакоханість крайня. Слухати його, ну, ну, слухайте, людина себе уявляє, ну, він реально, по-моєму, себе уявляє якимось там найвищим генієм світу, який заслужив право на те, щоб бути правителем всього світу. Він створює якісь там тези про створення якихось нових держав, ще там щось, ну, маразм. Друге, він оббиває брудом зе ес у.
Адвокат мені сказав, що тут є предмет для судового позову. Я, відверто кажучи, навіть не знаю, чи варто витрачати час, тому що я ніколи не обливав брудом Збройні Сили України, я завжди підтримував Збройні Сили України і завжди всім вам кажу, що єднатися потрібно довкола національної ідеї, яку ми прописали в п'ятому універсалі, і Збройні Сили України потрібно підтримувати, але ніколи не можна об'єднуватися довкола політичних ідолів і ніколи не можна фінансувати якісь великі фонди, а допомагати безпосередньо хлопцям, українським захисникам.
Він постійно вбивав, він робив сепарські якісь замашки, постійні фейки проти Збройних сил України вкидував, вкидував історію, що в нас загиблих, саме загиблих українських бійців більше мільйона. Ну, знаєте, ну людина
Втрати більше мільйона сто двадцять шість тисяч, зараз вже більше мільйона двісті три тисячі. Але ну, він же ж не володіє інформацією. У, е, важливо розуміти, що цю інформацію навіть е, мені потім показували, у мене десь є це, е, ці цифри навіть на цьому, на телемарафоні прокручували.
дублювала, ну, таку російську агітацію вела, яку самі московити не вели. Потім десь його трошки притиснуло ес бе у, він втік, по-моєму, до Польщі, де він зараз і переховується, але Далі розказує, що він великий лідер майбутнього, все інше, там, от, загугліть його, побачите, лідер сучасності, лідер якоїсь там майбутньої України, ще там щось, куча всього. Про нього можна говорити багато, тому що людина стільки наробила різних факапів, що це на багато сторінок вистачить. Але, ну, як на мене, це хворобливе. Оце вже той випадок, коли не ворожа агентурна діяльність, а коли ти стаєш агентом і починаєш працювати на ворога через те, що в тебе вже мозги з'їх звихнулися через відчуття своєї якоїсь крайньої суперунікальності. Тому більше про нього говорити не буду. Якщо вас цікавить конкретно щось про цю постать, знаєте, я дуже негативно ставлюся до платформи «Чесно», бо вони спекулятивні і вони брехливі, і вони дуже підлі. Але можете на чесно набрати Реведжука і на чесно глянути, вони принаймні там, коли не коментарі, йдуть просто перелік. А вони по ньому дали перелік, ви подивитеся, ви жахнеться. Скрізь був. Скрізь, де тільки можна, скрізь насмітив. Ну, таке, нікчема.
Платформу, чесно, він не довіряє, але на платформі чесно правду написали, каже. Я там дивився на цій платформі, що вони написали, і там теж фейк на фейку і фейком поганяє, знаєте, але вони публікують інформацію та чомусь не згадують історію про те, про ті переговори, які були опубліковані журналістом Ростиславом Шапошніковим, на яких люди, слухачі, глядачі впізнали голос депутата Киви. Далі ми зараз маємо цікаву історію з викраденням мого мобільного номеру телефону, який потім виявився зареєстрованим на одного з імовірних учасників цієї, цього сценарію, як мене планували ліквідувати. І що саме цікаво, він вже загинув, а номер мій зареєструвався на нього після. Це доволі цікава історія також, але чесно, та й жодні медіа про це не говорять центральні, тому що заборонено про Реведжука говорити правду, треба тільки брехню. І такі чорноволи, вони це й роблять, що поливають брудом. Думаю, його батько в гробі перевертається від того, що це, навіть не знаю, як назвати, що воно плете. Ось, про Залужного на фінал я дам ще епізод цього відео, щоб ви подивилися, але тут дуже цікава теза, я хочу, щоб ви її послухали.
А що стосується ставлення до Залужного, він воював проти нього, він оббивав його брудом, а ота історія, я не пригадую з третього лютого, що було таке на Г плюс Г, але, можливо, Залужного витиснули. Залужний теж опинявся в стилі ситуації, коли йому треба було не протистояти Зеленському, бо його би зняли, вернули б назад Хомчака. Уявляєте, що б нас було двадцять четвертого лютого? А
Тобто Залужного заставили говорити оце, слухайте, що Залужний говорив.
На сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки. Жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки.
Тобто його заставили, це, це якийсь сюрреалізм. Я не воював проти Залужного, на що мені проти нього воювати? Це лише в медіа накручений Залужний. Він для мене фрик, паркетний камуфлон, який ніде нічого в своєму житті не воював. Все, що робив, це знищував українську світ нації і встеляв собі дорогу слави. Це була домовленість, я про це розказував, всі про це чули. Зараз скомісований, фактично був ще головнокомандувачем З С У, недієздатним, бо вже його тоді комісія визнала не, не, непридатним. І коли от слухаєте, як відбілює Залужного, який фактично сьогодні є послом у Великобританії і працює з цією системою з ФСБшників, і коли ви слухаєте, от говорить, ну це псевдологіка. Тобто я не, не хочу опускатися до рівня цього Чорновола Тараса. Ну, псевдологіка, я залишуся, що от воно на такому рівні було. Людина, він, в нього рівень ай к'ю дуже низький, і він фактично там захищає по цих тезах, які пишуть у порошенківській цій е, камарильні.
Залужний тихо готував армію до оборони і відбивався як завгодно. Йому ставили прямі вимоги, що говорити.
Так.
Він говорив. Ну, це вина не Залужного. Це вина Зеленського цій
Отже, брати і сестри, дякую всім за увагу. Поширюйте це відео, підписуйтеся. Найголовніше, єднаймося, щоб дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Єднайтеся довкола національної ідеї. Національної ідеї у п'ятому універсалі. Шукайте за моїм прізвищем. І пам'ятайте, що не ще не вмерла Україна. Бо моя ідея – це не та ідея, яку ідеологія, яку насадили людям, ідеологія смерті, дали прапор в руки і кажуть, ідіть, вмирайте зараз у цій расовій війні. Моя ідеологія – це ідеологія життя, а п'ятий універсал – це ідея відродження великої України. Тому, брати і сестри, слава Господу Богу, і най жиє велика, вільна, руська Україна. Слава Україні!